Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.
Слава Ісусу Христу! 23 березня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святого мученика Кондрата і тих, що з ним постраждали. Під час гоніння на християн в III столітті одна благочестива жінка на ім'я Руфина втекла з Коринфу в гори, рятуючись від переслідувань. Там вона народила сина Кодрата і незабаром після пологів померла. Промислом Божим немовля залишилось живим і було вигодоване чудесним чином. Йому опускалася хмара, що живила його солодкою росою. Дитинство та юнацькі роки святого Кодрата пройшли в пустелі. Будучи вже дорослим, він одного разу зустрів християн, які просвітили його світлом істинної віри. Кондрат вчився грамоти, а пізніше вивчив лікарське мистецтво і досяг у ньому великих успіхів. Але найбільше Кодрат любив пустинну безмовність і більшу частину часу проводив у горах, перебував у молитві та міркував про Бога. Минуло багато років, в пустелю до святого часто приходили його друзі та послідовники, щоб послухати його настанову. За наказом гонителя християн, безбожного Декія, до Коринфу прибув воєначальник Ясон. Святий Кодрат був схоплений разом з своїми друзями і кинутий до в'язниці. На допитах святий мужньо захищав свою віру в Христа Спасителя. Тоді його стали катувати. Святий Кодрат, незважаючи на нелюдські страждання, знаходив у собі сили підтримувати інших, переконуючи їх не боятися і твердо стояти за віру. Не добившись ні від кого зречення, Ясон наказав кинути мучеників на розтерзання звірів. Але звірі не чіпали їх, мучеників присудили до усічення мечем. На місці страти святі попросили собі трохи часу для молитви, а потім один за одним почали підходити до ката, схиляючи голову перед занесенням меча. Решта учнів святого Кодрата також постраждали за Христа. Наслідуючи чоловіків, на муки за Христа добровільно пішло і багато святих жінок. Наслідуємо і ми, дорогі брати і сестри, святих, навчимося від них тієї любові, яку вони мали до Бога і до своїх ближніх. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.